Після домашньої перемоги над львівською політехнікою Галичиною у стартовому матчі чемпіонату Суперліги "Говерла" відправилась на південь України. У четвер підопічні Євгена Мурзіна зустрічалися в Одесі з місцевим одноіменним клубом і в підсумку здобули другу поспіль перемогу. Гойдалки у рахунку були тільки до великої перерви, проте на відпочинок гості з Івано-Франківська пішли, маючи перевагу у шість очок – тридцять п'ять двадцять дев'ять. У другій половині зустрічі господарі знайшли у собі сили зрівняти рахунок і навіть вийти вперед. Однак наприкінці третьої чверті завдяки зусиллям Свонсона і Зіммермана "Говерла" зуміла відігратися. А вже в завершальній чверті івано-франківці домінували на майданчику і довели гру до непростої перемоги – вісімдесят три на сімдесят вісім. Після матчу в Одесі підопічні Євгена Мурзіна вперше у своїй історії очолили турнірну таблицю Суперліги. Принаймні до другого жовтня, коли відбудуться матчі третього туру. Цієї суботи івано-франківці гратимуть у Южному з «Хіміком». Планується, що цей матч в прямому ефірі покаже канал два плюс два. Початок о чотирнадцятій годині.